Шановні аграрії, берізка польова знижує врожай в два-три рази. Ви представляєте, на любій культурі, чи соняшник, чи кукуруза. Чого? Вона забирає вологу з ґрунту, забирає азот, затіняє почву, оплітається. А ви уявіть, як фермер в прополочному поле, воно, блін, тягне оцими ось канатами в місці з кукурузкою і з соняшникою. Шкодочинність від берізки величезна. Шановні аграрії, берізка польова, багаторічна рослина, корінь там страшенний, влізе в землю до шести-дев'яти метрів. Ну це просто капець, їй ця засуха взагалі ні по чому. Підрізаний корінь на глибині сорок-п'ятдесят сантиметрів через час відросте і продовжить свою вегетацію, шановні аграрії. Насіння до двох мільйонів штук на гектар. Я просто в шокі. два мільйона насінин на гектар. Це ж скільки ми її будемо виводити. А те насіння всхожість не тратить п'ятдесят років. п'ятдесят років не тратиться всхожість берізки польової у ґрунті. Оце б так наш соняшник хранився, да? Тому, шановні аграрії, бистренько бороться з берізкою польовою. Розноситься вона з дуже великими темпами. І не думайте, що вона сама пропаде. Її буде з роком ставати більше і більше. Просто боротися з берізкою, так це тільки на зернових і на кукурузі. Ну зернові вони її і заглушать, тобто такої вредочинності не буде. То, пожалуйста, на зерновій кукурузи старане гербіцид, також дікамба, два і чотири Д, можна землю парувати, пожалуйста, паруйте. Але ж це збитки, ми ж платимо податки. Якщо ми платимо податки, нічого там не виросте, що ж це за заробітки, шановні аграрії? Ми так збанкрутуємо з вами. А на соняшнику, шановні аграрії, якщо у вас є на полі берізка, обов'язково обирайте соняшник під Грандстар. Соняшник Сармат і зразу до нього закупляйте гренадьор і етасил, шановні аграрії. Їх можна разом в місці, значить, цього гербіциду сорок грам, цього двадцять п'ять грам і обов'язково прилипач. Прилипач просто обов'язково. Ніякі там ні карбаміди, ні інші діючі речовини. Я, ну, уявіть собі, що б оце виробник препарату не написав би плюс карбамід, та йому ще проще. Тільки прилипач. Саме прилипач прискорює проникненість, по листу гарно розходиться, не іспаряється, розтікаємось, такого в карбаміду немає. Тобто гербіцид і прилипач сорок грам, двадцять п'ять грам і прилипач. І, шановні аграрії, берізки буде не перевелки. Я вам скажу, що, я вам скажу, що ми її так не знищимо. Ми її не знищимо, але ми встановимо її вегетацію, вона перестане крутитися вокруг соняшника отак ось по кругу, перестане цвісти, не дасть вам насіння нове, якого вже два мільйона в почві, його там і так до чорта. І остановить вегетацію, на, і ми тихесенько собі получимо врожай. Получимо врожай класний, бо якщо ми не поборемося, якщо ми внесемо сам Грандстар, як ми привикли, да, з бур'янцями, з остальними ми поборемося. Але для берізки обов'язково додавайте етасил. Етасил, баночки в комплекті, є у компанії «Віват Агрован» в наявності. І давайте ж до соняшника, шановні аграрії. А ну дивися отак. Соняшник Сармат.
двадцять двадцять чотири врожай. Фракція тут не екстра, краще, шановні аграрії. Фракція тут максі. Давайте дивитися. Щух. І так, берізка польова, обирайте соняшничок сармат. Ви гляньте, яке крутезне насіння. Одна в одну, жопатеньке, любой сівалочкою, навіть самой-самой древньої. Дивіться, воно посіється. Ну це просто красота. Який не відкривав насіння, я ще такої красоти не бачив. Гляньте. Ну це просто фонтан. Шановні аграрії, сармат, сармат. У двадцять четвертому році саме завоював довіру від фермера саме своїм врожаєм. Хто сіяв сармат в цьому році, в цей засушливий рік, в самий засушливий високосний рік з африканською жарою, мав в цьому році гарну врожайність, олію, стійкість до заразіхи, шановні аграрії. І зараз в коморі має врожай і жде гарну ціну. Так як це новий, шановні аграрії, гібрид, який тестувався в минулому році, в позаминулому році, він проходив іспитання, і люди його брали, порівнюючи з другим. То сармат превисив їхні сподівання. В цьому році він сипнув в Одеській, в Запорізькій області, в Дніпропетровській, Полтавській, по всій Україні. Звісно, де дощик був, там у нас була врожайність зафіксована і за сорок центнер. У нас в Дніпропетровській області ми вам знімали уборку двадцять дев'ять і сім центнер, ми отримали врожай. п'ятдесят два відсотки масла, висока натура. І, шановні аграрії, даний гібрид являється дуже стресостійким, це опять же ж підтвердив цей рік. Якщо рік буде більш сприятливий, більш м'якший, більш вологіший, урожайність, як я вже сказав, сорок – це не предел. Обирайте насіння свіженьке. Звертаючись у компанію «Агрован», ви отримаєте і приє-, і приємне спілкування з нашими агрономами, і консультацію, і отримаєте найякісніше насіння для посіву в двадцять двадцять п'ятому році. І не забувайте, може в кого коштів немає, у нас же ж розіграш, який буде чотирнадцятого лютого, але його треба коментувати не під цим відео, шановні аграрії. Заходите на наш канал, шукаєте, що там на картинці написано «розіграш». Перейшли, підписалися, коментарій, зробили обов'язково репост, це такий він зі стрілочкою, репост. І ви вже з високими шансами виграти цей же самий сармат. У нас там і сармат, і родос, і кукурузка хотин, і фієста, і гербіциди, і добриво, і стимулятор роста. Все це буде розіграно чотирнадцятого лютого. А до чотирнадцятого лютого заходите до трьох блогерів. На канал Агрован, на канал Агроледі, на канал Бодя Агро. Шукаєте відео, де написано «розіграш». Підписуєтеся, оставите коментар і обов'язково репост. Репост зі стрілочкою направ-, насправили, поділитися. Все, ви гарантований учасник. Ждіть чотирнадцятого лютого. Вам бажаю успіху, здоров'я, мирного неба і всього найкращого. До побачення.